Я стосовно тих чотирьох законів, які прийнято називати декомунізаційними законами. Насправді ці закони – це здебільшого є калька з наших ухвал, які ми прийняли Львівської міської ради, які ми прийняли за часів ще Януковича.
Львівської міської ради мають на увазі.
От наша каденція як тільки прийшла, ми, щоб не допустити відповідно цих провокацій, які в нас є, були кожного року на дев'яте травня, прийняли відповідну ухвалу, яка так само навіть називається про заборону комуністичного та націонал-соціалістичного, тобто нацистського режимів. Так само ми приймали ухвали про те, що восьме травня – це є день пам'яті за тими, хто загинув в Другій світовій війні. Тобто, нарешті нас почули після перемоги Революції Гідності. Тепер я би хотів стосовно позиції міської ради, яка, на жаль, не є до кінця мені особисто зрозумілою. Коли ми подали перелік, зокрема там на вулиці Городоцькій, є серпи з молотами, цілі будинки, Цілі, цілі будинки <clears throat> вставлені.
На вулиці Гнатюка. На вулиці Городоцькій є зірка.
І дуже дивна позиція прийшла від пана Садового, яка, ну, напрочуд, мене дуже сильно шокувала. Який пише, що це насправді не є комуністичною символікою, а демонтаж цієї, комуні... цієї комуністичної символіки порушить архітектурний ансамбль в місті Львові. Тобто це пише мер міста. Я не можу зрозуміти логіку. Тобто для чого відправляти в Інститут національної пам'яті, для чого засідати, коли позиція мера вже наперед готова. Я розумію, що до нас е, масово почали переїжджати е, люди там з Східної України. І розумію, що е, ну, не до кінця в тих людей є розуміння е, ще, на жаль, справжньої історії України. Але намагання сподобатися всім, ну, я переконаний, що призведе до е, дуже негативних наслідків. Я пам'ятаю, як мер під час, е, коли починалися оці конфлікти, е, зокрема там, під час Революції Гідності, казав, що нам треба всім по-російськи говорити, сам переходив на російську мову. Таким чином ми е, повернемо Крим, таким чином кримчани до нас прийдуть і, і стануть Е, українцями і головними патріотами. Тобто ота е, нечоловіча, труслива політика зазвичай призводить до дуже трагічних наслідків.
Любомир.
Три пам'ятники, три місця.
Так, так, ви якраз почали говорити. Пагорб Сла-, Пагорб Слави.
Е, пагорб, пагорб слави, так званий, монумент, монумент на Стрийський і Марсове поле.
На Стрийський. Марса Пола.
Ми прекрасно розуміємо, що, пер, е, що Марсове поле І е, пагорб слави, вони, е, там є поховання. Ну, хто би там не був похований, але це є місця поховань, і відповідно е, ну, втручатися, там ці зірки вже подемонтовували ще е, там, в перші роки незалежності. Але що стосується оцього монументу на Стрийській, з тою величезною зіркою, до речі, про яку комунальники так дбають, знаєте, я як деколи тако проїжджаю, ви е, подивитися на ту відшліфовану зірку, гарно дуже прибраний е, отой комуністичний пам'ятник, знаєте, напевно, ні один під'їзд в Львові так гарно не прибирають, як дбають про, про отой символ комунізму в місті Львові. Е, є, відповідно, бачення е, зробити через той пам'ятник, до речі, там постійні корки є. Там ж має бути транспортна розв'язка.
Розв'язка.
І було би дуже незле, якби, зокрема, і цей пам'ятник з тою радянською зіркою, який абсолютно попадає під е, закони про декомунізацію, і це не є місця поховань. Е, так само був перенесений в е, музей е, територія терору.
Музей терору.
Але щось я підозрюю, щось я підозрюю, що ті, хто би мав виконувати оцю нашу ухвалу, придумають сто різних варіантів, щоб знову ж таки прийняти оту таку позицію е, нечітку, нерішучу.